Прийом, прийом, Земля! Як чутно! Йде сьомий день у космосі. Все йде непогано. Навколо планети, астероїди і простір. Ого! Ну і велетенське! Комп'ютер, це що?
Це планети гіганти.
Планети гіганти? Ага. Сьогодні ми з тобою будемо досліджувати планети гіганти. Ну й здоровенні. Ти готовий? Тоді полетіли. Усі планети сонячної системи поділяються на дві групи. Отже, перше — це планети земної групи, і друге — планети гіганти. Планети гіганти мають набагато більшу масу, вони такі велетенські. Отже, планети гіганти — це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Юпітер – найбільша планета сонячної системи. Вона, уяви собі, у 318 разів важче, ніж наша планета Земля. Ого! Юпітер – це велетенська куля, яка дуже швидко обертається. У її повітряній оболонці є шари хмар, вони як ідуть стрічками. Із-за цього вона здається смугастою планетою. Кільця Юпітера складаються з дрібних частинок пилу. Апчхі! А, пилу. Так. А поверхня Юпітеру, вчені кажуть, вона може бути така рідка, як водичка, чи може газоподібна. Це дуже цікаво і незвично. Також Юпітер знаходиться не дуже далеко від сонечка. Саме тому там дуже-дуже холодно. Температура там приблизно мінус 130 градусів. Також у Юпітера 66 супутників. Ого, це набагато більше, ніж в нас. Лише місяць.
Хоч поверхня Юпітера може бути рідкою чи газоподібною, в центрі Юпітера є тверде ядро. Угу. Сатурн. Сатурн він другий, на другому місці після Юпітеру за розміром, але теж величезний, здоровенний. Сатурн відрізняється системою кілець своїх. Вони дуже-дуже відомі. Вони складаються з крижаних таких дрібних частинок, також пилу і гірських порід. Цікаво, звідки у космосі гірські породи? Ну, не про це зараз. Товщина цих кілець у Сатурна не більше, ніж 1 кілометр. Але це дуже-дуже довго 1 кілометр. Також на Сатурні температура мінус 170 градусів. І це дуже-дуже-дуже холодно. Людина не може жити при такій температурі. У Сатурна 62 супутника. І він виходить за кількістю супутників на друге місце. А ти знаєш, що перша планета, яку побачили за допомогою телескопу, це був Уран. Він має 27 супутників. До речі, на Урані дуже холодно, там дуже багато льоду, а ядро в нього з заліза та каміння. Мінімальна температура на Урані мінус 224 градуса. Ого! Він вважається крижаним гігантом. Запам'ятай це. Нептун. Найвіддаленіша планета від центра сонячної системи. Нептун, він як брат Урану, дуже схожий на нього, тому вважається теж крижаним гігантом. Угу. А також він налічує 14 супутників.
Давай з тобою пограємо в гру. Я тобі буду казати планету і показувати рух. А потім ти будеш повторювати. Добре? Наприклад, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Ух. Запам'ятав? Давай ще раз. Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Давай швидше. Сатурн, Уран, Юпітер, Нептун, Уран, Юпітер, Сатурн, Нептун, Нептун, Уран, Юпітер, Сатурн. Молодець, ти впорався. А тепер давай перевіримо, як ти запам'ятав все, що ми проговорили про планети гіганти. Отже, я буду ставити тобі запитання, а ти відповідай. Яка найважча планета? Так, правильно, це Юпітер. А яка планета найхолодніша? Правильно, це Уран. А навкруги якої планети є такі кільця? Цікаві. Думай. Так, це планета Сатурн. А яка планета є теж крижаним гігантом і дуже схожа на Уран? Щось прийшло. Підказочка? Так, підказочка. Це планета Нептун.
Отже, ми всього багато проговорили за сьогодні, але що тобі потрібно запам'ятати ну назавжди, щоб добре розбиратися у космічному просторі. Отже, всі планети поділяються на планети гіганти і планети земної групи. Планети гіганти – це планети Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чотири їх. Угу. Вони мають повітряну оболонку, кільця і багато супутників. Це запам'ятай. Сьогодні ми гарно з тобою політали і попрацювали. Підписуйся на мій канал, щоб і продовжувати разом зі мною мандрувати у всесвіті. Став вподобайку, звичайно, якщо тобі сподобалось. Я бажаю тобі всього найкращого. Бажаю тобі натхнення і космічного настрою. На все добре. Бувай!